Бачив би він, в принципі, блядь, там, ну, ті машини, які здаються в оренду. Ну, тобто, я ж кажу, це все рівно, що там в мене знайомий теж загорівся Пріусом. І він там мене питає, скільки Prius стоїть? Я кажу, на мою думку, адекватний Prius стоїть стільки. Дзвонить через півчаса. Ти якусь хуйню мені пиздиш, каже, я відкрив авторія, там є по стільки. Я кажу, а як ти сортував в авторія? Як, як? Від дешевих до дорогих. А я кажу, ти від дорогих до дешевих сортируй. Так і тут. Вони бачать, що там, типа, о, дешево, блядь. Їдь, я ще раз кажу, їдь. До мене прийшов водій, він там періодично там, хуяк піде від мене, бо, блядь, треба багато платити. І він там їздить, їздить на оренді. Хуяк, батарея ригнула в Пріусі. Власник що каже? Нічого, ось тобі є ЛМ-ка, збивай, блядь, помилку. Там, ну, інша ситуація, що типу, блядь, ну, коротше, я не хочу. Да, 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 я беру гроші просто так. І всі, хто роблять в мене, вони просто знають, що мені гроші треба, бо в мене діти в Іспанії, і я люблю ам-ам-ам, то просто так вони допомагають мені. Тут, понімаєш, все, от, типа, все так, як ти написав, описав.